Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості. Оце такі слова говорить очільниця «Слуг» Олена Шуляк про О П З Ж. О П З Ж працюють конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості, монобільшості якої не існує, тому що інакше їй не треба було би голосів ОПЗЖистів. Але без них вони б зараз не проголосували ні чорта. Тому вони їх тримають. Цинічно та гидко від цієї заяви, бо це говориться про партію та людей, які системно і послідовно відпрацьовували кремлівські меседжі, але з ними слугам комфортно. З іншими то некомфортно, з цими комфортно. Від цього тхне меркантилізмом. Слуги задоволені співпрацею з О П З Ж, тому що ті дають голоси за всі закони слуг. І нікого зі слуг не засмучує, що вони співпрацюють з російськими посіпаками. Какая разница? Пам'ятаєте цей меседж? Це все одно, якщо сказати, що можна після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року співпрацювати з нацистами, бо вони вже не палять євреїв у концтаборах. Ну вже ж не палять. При цьому не казати про те, що не спалюють вони тільки через те, що нацисти програли. Ото з О П З Ж все так самісінько виглядає, знаєте. Але договірняки для слуг важливіші, ніж моральний та етичний бік цієї ситуації. Було б інакше, то не було б співпраці слуг та О П З Ж у теперішньому парламенті в час війни. Ганьба! Угу. Хоча що я хочу почути від цієї партії? Партії, яка привела у Верховну Раду зрадника Ковальова, корупціонерів Трухіна, Юрченка, Кузьміних, гвалтівника Іванісова, брехливого Арахамію, маститого крадія Клочка, спеціаліста з анал-табу Яременка, Лукашенко Філа Шевченка, котрий ще недавно їздив до білоруського тирана на поклін, та інших фріків і всілякого такого. Хіба одне запитання залишається? Ця ж партія зветься «Слуги народу», так? То як вам ваші слуги? Народ? Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!